І якщо ви також слідкуєте за активністю на протязі дня та 10 тисяч кроків для вас це база, тоді прогулянка пішки від житлового комплексу «Меридіан» до моря буде для вас дуже актуальною. Дорога від вашого майбутнього будинку до моря пролягає через приватний сектор, де ви можете насолодитись тишею та гарними краєвидами. Особливістю даної місцевості є наявність лісової зони, тож ваша прогулянка може стати ще більш цікавою та тривалою. І нарешті ви потрапляєте в унікальні куточки Одеси, де перед вами відкривається прекрасний морський пейзаж.